Любі друзі, дивіться, що роблять кролиці, коли очікують зерно. Дивіться, вони по кругу бігають, вони тільки чують шелест пакету. Ось вони. Одразу, де наше зерно, да? Зараз ми вам дамо. Сьогодні ячмінь, завтра овес з кукурузкою. Ось ми вам насипемо зараз. Ось так розсипемо вам. 5 штучок у нас. Як вони ждали. Ой, як ждали. Як смачно, да? І так всі кролі ждуть. Тільки чую, що в пакет лізу, все, клітка підстрибує. Такі. А потім будуть водичку оцю пити. Треба підлити. Оцю ніпільну поїлочку у нас тут. Смачного. Не спішіть, я не заберу, вже збирати назад не буду точно. Красені, скоро будете ви нам маленьких кроленят приводити. Дві або три звідси візьмемо і будете ви у нас мамочками. А остальних будемо продавати. Дякую за увагу.